Вітаю, шановні глядачі. З вами проєкт «Проактивний педагог», рубрика «Досліджуємо інструменти штучного інтелекту для освітян» і наш постійний експерт Дмитро Мацокін. Дуже рада вас бачити. Вітаю!
Вітаю.
Тож ви на каналі Ірина Пахомова. Якщо не підписалися, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Ми з вами починаємо нашу зустріч. Чи є щось цікаве на сьогодні, пан Дмитро?
Так, я розповім про новий, ну, відносно новий режим роботи чи функціонал одного з моїх улюблених сервісів генерації зображення Leonardo ai.
Угу, дякую. Ну, а я зі свого боку приготувала сервіс, який дає можливості створення розмальовок і є досить такий багато функцій у умовно безкоштовному режимі. Тож будемо з вами розпочинати. Будь ласка, пан Дмитро.
Дякую. Так, десь наприкінці цього року в сервісі Leonardo ai з'явився новий режим роботи, який вони назвали Flow State. Як це коректно перекласти, не знаю. З головної сторінки доступ є або у цьому в меню ліворуч, або ось тут в панельці цій. Що це таке? І навіщо це потрібно? Це потрібно в тих випадках, коли ми не дуже так добре вміємо писати дуже докладні промпти і не повністю розібрались у всіх моделях генерації, що є в Leonardo, комбінації стилів, налаштуваннях освітлення, положення камери і так далі. Тобто, якщо ми це періодично робимо, то, можливо, одним із варіантів є використання цього режиму Flow State. Ми потрапляємо ось у таке віконечко, де в лівій частині в нас менюшка така. Модель генерації ми перемкнути не можемо, оскільки я розумію, ну, вони пишуть, це називається модель Flow State. Оскільки я розумію, це насправді модель Flux Schnell. Ось тут налаштування стилів, поки що не чіпаємо це та залишаємо randomize, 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 тобто випадкові стилі будуть. Ось тут співвідношення сторін, вибираємо або ті, що тут є, або якщо натиснути Custom, можна власноруч ввести щось, але площа зображення буде приблизно тією ж самою. В нижній частині є доступні нам три перемикача, з них в безкоштовній версії працюють лише два, верхній та нижній. Верхній варто залишити увімкненим, але нижній треба вимикати. За замовченням він увімкнений. Чому, поясню трохи згодом. У верхній частині ми пишемо промпт. <clears throat> Ну, скажімо, ми не вміємо писати дуже докладні промпти, можна із докладного промпту стартувати також, але тут працює так, що якщо довжина промпту здається більше, ніж 200 чи 250, не пам'ятаю точно знаків, то цей prompt enhance не працює, покращувач промпту. <clears throat> Ну і частина функціоналу тому тут доступною не буде. А ми пишемо щось таке просте, але пишемо англійською мовою, Leonardo працює лише з англійською. Ну, давайте екзотичні риби біля коралового рифу. І це риф пишеться якось так. Натискаємо «Згенерувати» і швидко отримаємо перші, які тут 8 зображень. Вони є абсолютно різними. Ми подивились, щось нам може подобатись, щось не подобатись. Якщо нам нічого не подобається, ми натискаємо Load More, і нам згенерується іще 8. Якби у нас був вімкнений нижній цей перемикач Scroll to Generate, під час мого скролінгу, і коли я гортаю цю стрічку вниз, автоматично запускала б генерація ще, ще і ще. Кожне зображення в цьому режимі коштує один кредит. Тому краще все ж таки контролювати, навіщо ці свічки, я не дуже розумію. Ну, стилі бувають різними. Скажімо, мені з цього щось може подобається, може ні.
Не знаю, ну хай оця буде. <clears throat> По-перше, якщо нам подобається щось одне з цього згенерованого, вже подобається, ми можемо це подивитись, роздивитись, завантажити, як зазвичай. Якщо нам подобається, скажімо так, ми завантажувати поки що не хочемо, а для подальшої роботи треба його зберегти. Save to Library, це його library, прив'язане до нашого аккаунту, і нікуди воно не подінеться. Тому що якщо ми, скажімо, ми пишемо в новий промпт, все це, що було згенероване, воно ніде в нашій генерації стрічці в нашій цього не буде, воно кудись іде, і повернутися ми до цього не зможемо, тому якщо щось нам подобається на потім, треба зберегти в його бібліотеці. Наприклад, мені приблизно подобається цей. Я натискаю на кнопку More like this. Тобто згенерувати зображень більше, ну, якось подібних на це. Натискаю, і генерація пішла нова. Має піти. Так. Пішла генерація нова, ну це якісь мультяшні такі зовсім, зовсім мультяшні. Ну, давайте ще хай буде. Подивимось. Не знаю, скажімо, мені подобається оцей або цей. Ну, тобто я можу зберегти, завантажити. Так, і ще так. Ну, наприклад, мені подобається оце. Хай так. Знову натискаю More like this, але перш ніж я натисну, звертаю увагу на те, що відбулось насправді. Коли я натиснув на першу це зображення і натиснув More like this, в мене перемкнулись стилі. Тобто воно мені показує, що то зображення було використано, згенеровано стиль освітлення Golden Hour, стиль Shoot Type Special і Cool Tones. Тобто ті стилі, які використані були. Далі натискаю далі, More like this. І тут стилі залишаються тими самими, але в мене вже змінився промпт, покращився.
Що сьогодні працює не дуже швидко.
Ну, добре, що працює.
Добре, що працює, ну коли я експериментував, працювало краще. Ну, можливо, це зв'язок щось такий у мене. Так, ну, що з цього мені подобається, не знаю. Умовно кажучи, ну, хай оці будуть. І натискаю ще раз останній, тобто тут до 4 кроків робити таких можна more like this. І вже з цим промптом, цими налаштуваннями в нас будуть, мабуть, також 8 дуже подібних зображень. Тут трохи різні риби, трохи різні корали, але, в принципі, композиція та сама. Ну, хай мені подобається ось це, все завантажив, клас. І на горі у нас от тут ці 4 кроки. Тобто, в принципі, натиснувши на будь-який попередній крок, я можу повернутися до генерації тієї, вона поки що десь віртуально є. Скажімо, на другому кроці мені щось не сподобалось. Ну, давайте я це зберегу якось. На другому кроці мені щось не сподобалось. Я повертаюсь до другого кроку і мені... А що в мене було? А на який? На оце, мабуть, я натискав, чи на який? Чи я не пам'ятаю. <laughs> Ну, не суттєво. Мені, скажімо, ось оце подобається. Що це було? Ну, тобто, можна повернутись трохи назад і йти далі-далі. В принципі, це усі можливості тут. Єдине, що можу сказати, що як це розвинути ще можна. Ми побачили, що те, що зображення нам подобається, воно з оцим промптом, який у нас тут написаний, ми його скопіювати можемо, і в налаштування стилів. Да, стосовно стилів. Давайте подивимось, що це взагалі таке, і давайте щось нове. Давайте щось згенеруємо нове, скажімо, це все ми попрацювали з цими рибами, все, ми хочемо іще щось. Start again, все, що ми не зберегли і не завантажили, зникає тоді. Починаємо спочатку, ну, промпт залишився, ми пишемо щось нове, скажімо, старий замок. Старий замок, а тут давайте почнемо вже грати з стилями. В принципі, тут є приклади, ну не завжди зрозуміло, що є що, що потрібно. Ну, давайте стиль про фото, освітлення rainy. Ну, а ці хай будуть як є. Тобто стартуємо не з random-random, а чогось такого. Старий замок, rainy. Ну, не знаю, щось дуже якось. Ну, давайте ще. Ну, хай мені подобається. Оцей, наприклад, more like this. То вімкнулись ще два стилі. Ну, ось ми бачимо, ось що такі замки, rainy, дуже якийсь дивний замок, цей на перехресті стоїть. Ну, <laughs> хай буде оцей. Ну, щось таке. Тобто, ось так методами поступових наближень ми можемо все це робити. А тепер, якщо ми скопіюємо цей промпт, повертаємось до головної сторінки, подивимось, до речі, скільки в нас з'їло кредитів, воно чомусь не показує це в онлайн режимі. Перезавантажувати треба. А, залишилось лише 38. Тобто ось на ці експерименти з рибою та замком ми використали приблизно 100 кредитів. Для кількості згенерованих зображень це, ну, не так вже й багато, ну, але Так, а тепер давайте будемо генерувати за цим промптом щось в іншій моделі. Вже, ну, хай буде в моделі Phoenix. Ніякого image to image ми не будемо робити. Той промпт, що ми отримали тільки що, автопокращувач працювати не буде, тому що промпт довгий, стиль якийсь ми можемо обрати. Не знаю, тут експериментувати з цим треба. І давайте подивимося, що за тим самим промптом ми отримаємо в іншій моделі. Тут генерація дорога. Там було на зображення один кредит, ну а тут на зображення 6. Але подивимось, що це таке. Тобто можна залишитись із самком тим, можна спробувати за тим самим промптом згенерувати в іншій моделі чи в іншому сервісі і подумати, ну, ось в іншій моделі виглядає ось так, ну, а чому би ні? Тобто, навіщо цей режим, про який я розповідав? Якщо ми не дуже вміємо писати промпти та не дуже розібралися з налаштуваннями всіх цих стилів, то методом поступових наближень ми, в принципі, можемо отримати те, що ми хотіли. Ну, ось якось так. І в мене все.
Ну, супер, дякую. Ну, можна експериментувати, робити безпосередньо, що в голові вже, якщо є якесь зображення і не знаєш там світло, які тони, які це, то таким чином можна досягти того результату, який намалювався в голові. І це кожного дня 150 кредитів, правильно залишається?
Так, це ті самі кредити, що на всі нужди в цьому Leonardo. Єдине, що тут, ну, що класно, як на мене, в цьому режимі на одне зображення один кредит. Тому що в інших режимах все ж таки там 4 кредити, 6 кредитів, десь 10 кредитів в якомусь режимі там є.
Мгм.
А тут один, тому ми швидше можемо і дешевше досягти бажаного результату.
Дякую, дякую. Це дуже цікаво і практично бачимо, на які рычажки де натискати, особливо в Leonardo, коли опції налаштування не дві кнопки, а декілька. Тож
А декілька десятків і брати їх усі комбінації, ну, комбінаторика нам каже, що <laughs> багато.
Так. Ну, давайте я хочу поділитися з ресурсом з вами. Icoloring AI. Зараз ми поділимося екранчиком. Угу. Так. Icoloring AI. Всі адреси будуть під відео. Ось ми заходимо на цей ресурс, зареєструватися, зайти можна через Google аккаунт. Кожного дня можна отримувати, дивіться, <clears throat> можна отримувати за вход в систему 50 кредитів щодня. І якщо ви робите посилання на цей веб-сайт у різних соціальних мережах, теж можна отримувати 50 кредитів безкоштовно. Але якщо ви не входите в систему, але зареєстровані, то ви будете отримувати по замовченню 20 безкоштовних кредитів. І з таким, в принципі, можливостями достатньо створювати розмальовки для ваших цілей, навчальних цілей, наприклад, за текстом. Да, текст ми можемо написати текст, єдине, що нам потрібно писати англійською мовою. Якщо ми не знаємо, як писати цей, то ми можемо звернутися до чату GPT, наприклад, йому написати так. Так, напиши 5 описів зображень для створення розмальовок на тему День матері. Ці розмальовки без тексту, текст та, ну, без тексту, добре. От він щось нам напише. Мама тримає дитину на руках, мама в сукні, лагідно обіймає немовля, квіти та серця, простий фон. Далі оце написано. Напиши ці промпти англійською мовою. Тобто у вас є переклад, далі він за цими створює аналогічно просто англомовний текст. І далі ми беремо, копіюємо, наприклад.
Цей промпт, який створено, прописуємо сюди. Подивимося, що буде. Обираємо, наприклад, класичний стиль. Тут можемо ми співвідношення сторін обрати, і далі створення цього буде прирівнюватися один кредит. Ну, ось ми маємо ось таку розмальовку, яку ви можете завантажити або в PDF, або в PNG форматі, тобто зображення або PDF. Ось тут у нас є завантажити. І якщо нам потрібно змінити стиль, при тому самому промпті натискаємо інший стиль, робимо в... Так, ну тут у нас нема голови у мами, да? Чи що? Ну да, тут щось воно пішло не так. Буває і таке. Змінили аніме. Ну, краще, не дуже схоже на аніме, як на мене. Такий стиль. Давайте змінимо зараз промпт. Що ми тут можемо? Зараз змінюємо промпт і подивимося, якщо ми обираємо Лего, і що воно буде? Квіти. Ой, ну це дуже модерново.
Ну, так легко.
Але, ну да, але чому ні? Щось складний. Не знаю, що це за стиль. Зараз подивимося. Ну, жіночки, може, вчительки. Так, мінімалістичний. Так, далі можемо змінити інший промпт. Ось. Цікаво. Так. Далі графіті. Теж без голови дитя. Одні вперед, інші назад. Ну, бачите, яке воно трапляється. Тобто є галюцинації, ну, це зрозуміло, але, в принципі, так, щось так теж не дуже добре. Але якщо задати, наприклад, щось таке, ну, простеньке, да, Oh, sorry. Окей. Наприклад, серце в небі. Зараз подивимося, що воно нам. Ну, ось якісь можна прості елементи створювати для того, щоб потім зробити колаж. І навіть можна попросити дітей, щоб вони самостійно створили елементи, тобто розділити на команду. Кожна команда робить певну композицію, колаж, і цей колаж буде з декількох зображень. Окремо генерують кожне зображення, а потім його вже створюють в одне ціле. Тож можна робити різні, я думаю, активності з цим, ну і потім використовувати це вже на заняттях. Ось такий ресурс, умовно безкоштовний, можливості дозволяють, і, будь ласка, пишіть у коментарях, як би ви могли використати на своїх заняттях подібний ресурс. Нам дуже цікаво читати ваші ідеї. Ну і дякую за те, що ви дивитесь, дякую за добрі слова, за коментарі. На сьогодні, я думаю, що ми попрацювали плідно. Дякую, пан Дмитро, ви завжди з нами, завжди ділитеся цікавинками. Ну, на сьогодні будемо завершувати нашу зустріч. Щиро дякую, бережіть себе, бережіть родину.
До побачення.
До побачення.